Про Китай, про візит Сі Цзіньпіня у Москву, погляд на це з боку європейських країн, ну і наш, звичайно ж, будемо говорити із Тарасом Загороднім, політтехнологом. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Чому ж, на вашу думку, зволікає Китай із діалогом з Володимиром Зеленським? Чому мовчать, ігнорують, не відповідають бодай якось на пропозиції, прохання поговорити?
Ну, дивіться, ну, українська дипломатія займає достатньо активну позицію на цьому фронті. Україна, ну, знаєте, ми нікого не повинні вмовляти в даному випадку, тому що Китаю теж ж цікаво. Цікаво, у них теж є зацікавленість, вони ж хочуть бути альтернативною, альтернативним полюсом світу. І якщо ви заговорили, що ви хочете бути посередниками, то, шановні, треба розмовляти зі всіма, як це робить, наприклад, Ердоган, який хоче бути посередником, але розмовляє і з Путіним, і розмовляє з Зеленським. Тому в даному випадку е- тут більше зацікавленість Китаю, тому що вони трохи потрапили в власну пастку, яку вони активно просували, що ми хочемо бути миротворцями. Ну так будьте миротворцями, хто вам заважає, так? І Україна достатньо активно теж дає зрозуміти Китаю, що їхні пропозиції є неприйнятними, так? Ну, по-перше, під час візиту Сі Цзіньпіня до, <clears throat> до Москви в Київ приїхав японський прем'єр-міністр. Ну, це є такі, знаєте, теж вказівка Китаю, що, шановні, ми все чудово розуміємо, а це не означає, що ми не будемо спілкуватися зі всіма, тому що для Китаю Японія є теж червоною ганчіркою з багатьох причин. І, і наша дипломатія запропонувала китайським дипломатам приєднатися до мирного плану Зеленського, тому що у нас теж є мирний план, який, до речі, затверджений ООН, на який Китай часто посилається і на статути ООН, і на світовий порядок, і так далі. Тому тут з нашого боку те, що не відбудеться розмови, ну, ну будь ласка, ну ви ж, ви ж хочете бути гарантами е, якогось нового світоустрою. Ну так, будь ласка, проявляйте теж ініціативу в даному випадку. Але ми повинні, от у нас помилково, в принципі, знаєте, трохи у багатьох людей, я от бачу, багатьох наставлення до Китаю як до ворога. Ну, давайте не будемо ставитись до світу та як до чорно-білого. Світ дуже не чорно-білий. І Китай все ж таки не допомагає військовими компонентами на даний момент, принаймні, Російської Федерації. Але при цьому не будемо забувати, чиї безпілотники привозять точніше, чого виробництво привозять наші волонтери, і що Китай не заважає принаймні використанню безпілотників їхнього виробництва на території України. Ті ж самі мавіки, про які часто хвалять наші волонтери і всі, хто займається безпілотними речами, це є або повністю виробництво Китаю, або з великою компонентою китайською. Так що ситуація, ну, так виглядає.
Китай дуже зацікавлений у Росії, і це очевидно. А Путін, очевидно, знову ж таки, вибачте за тавтологію, просив зброї у Пекіна. Не, не могло просто цього не статися. Все-таки, чи міг Китай піти на цю угоду, на це партнерство і пообіцяти, ну, можливо, не летальну зброю, а бодай якісь каски, якісь пристрої чи то частини для виробництва зброї на території Р Ф?
Ну, дивіться, у Китаю власні інтереси щодо Російської Федерації, як щодо, щодо України теж. Давайте теж не думати, що Китай не зацікавлений в Україні. Є, а вони, в принципі, в цьому так званому мирному плані трохи проговорилися, вони вказали свій інтерес теж до України. Їм цікава аграрна продукція, тому що годувати китайців чимось треба, а, а аграрна продукція не вирощується в, на промислових підприємствах, і ти не зможеш з'їсти айфон, наприклад, так? Для цього треба його виростити, привезти до Китаю і так далі. Це перше. Це теж, знаєте, наш гачок, на який ми можемо грати. Тобто, хочете аграрну продукцію, ну, будь ласка, давайте звільняти території, нехай Росія йде, в тому числі з окупованих територій, ми там засіємо те, що потрібно, і так далі. Китай же в тому ж мирному плані виказав зацікавленість у відновленні України. Добре, теж можна розраховувати. Але якщо говорити загально, Китаю цікава Україна як така брама до Європейського Союзу, як транзитна держава. Про це теж не слід забувати, що у них є економічні інтереси в Україні і так далі. Тому щодо Росії, ну дивіться, там поки що, ну, невідомо, чи піде Китай на такий ризик, тому що він буде розуміти, що, ну, проблема в тому, що Китай, думаю, що вони чітко розуміють, що якщо вони нададуть росіянам зброю, а чи допоможе це росіянам? Чи є така якість армії, яка зможе впоратися з китайською зброєю, так, якщо воно буде надаватися? І є великі ризики отримати санкції. В принципі, Сполучені Штати Америки вже чітко попереджають, що це є червоною лінією, як Європейський Союз. А я думаю, що Китай поки що не готовий до такої прямої конфронтації. Ну, добре, заробите ви на цьому, ну, мільйонів сто зараз. Ну, добре, заберете у росіян ще нижче нафту по, по ціні. Але Основні ж ринки збуту в Сполучених Штатах Америки та Європи. Чи готові ви ризикувати своїм економічним зростанням? А Китаю потрібне економічне зростання приблизно п'ять відсотків на рік. А чи готові вони так ризикувати? Ризики в дійсності існують, але я поки що ну, не бачу такого, такого захоплення Росією. Зверніть увагу, вони вже обіцяли, що вони при, що Сі Цзіньпін приїде на три дні до Москви. А був реально півтори доби. Це раз. І там такі, знаєте, що були кроки Сі Цзіньпіня стосовно Путіна. Там, якщо ви подивитесь його відео, коли е, е, Путін співає осани Сі Цзіньпіню, коли вони там пили там, да, за там, дружбу і все інше, там побажали здоров'я Путін, все, що тільки завгодно. А Сі Цзіньпін нічого не сказав. А це, це теж такі знаки. Тому, звичайно, що загально Китаю цікаво, цікаво в першу чергу стабільність на території Російської Федерації, щоб вони могли качати звідси сировину. Або якщо буде зміна влади, влади в Російській Федерації, їм цікаво, щоб це проходило, перезавантаження проходило під їх контролем, в тому числі, і щоб наступний уряд не міг е, скасувати ті, ті домовленості, які були досягнуті з Путіним. Тобто це загальна канва, що хоче Китай від Російської Федерації. І стосовно, а стосовно України, ну тут з, з Китаєм слід розмовляти. І ви, якщо ви посилаєтесь постійно на статути ООН, так а в статуті ООН вказано, що агресор повинен, повинен, ну дух взагалі статуту ООН, що агресор повинен а, понести відповідальність за агресію. Якщо ви виступаєте за цілісність та суверенітет держав, ну вибачте, будь ласка, так е- тоді ви на боці України повинні бути. У вас ця політика йде ще вже сімдесят років з часів, коли Тайвань фактично оголосив свою незалежність, так? Е- і довгий час, до речі, заміщував Китай в Раді безпеки ООН. Тільки в сімдесят четвертому році е- був, е- Тайвань був виключений з ООН і поступився місцем Китаю. Це була домовленість зі Сполученими Штатами Америки. Тому позиція Китаю, звичайно, така, але це не означає, що ми так повинні її дослухатися. Ми повинні тиснути, але ну, в даному випадку тут більше Китай програє від того, що не розмовляє з Україною, ніж Україна програє від того, що е, Сі Цзіньпін не зателефонував е, Зеленському. Тому що е, це вони хочуть бути над державою, так? Це вони хочуть надати таку альтернативу американцям і бути лідерами глобального півдня. Ну, ви заявили, це ж ви мирний план написали, а не ми ж запропонували вам мирний план. Так що, будь ласка, будьте миротворцями, але миротворець означає, що треба розмовляти зі всіма. І не з міністром іноземних справ повинен розмовляти е, е, Зеленський, як часто буває, що е, китайці, наприклад, в Москву надсилають міністра закордонних справ, а саме Сі Цзіньпін повинен розмовляти. Тим більше нагадати, що китайці підтвердили гарантії по Будапештському меморандуму в тринадцятому році. Вони, до речі, про це теж нещодавно говорили, що чотири місяці тому. Тому є, є поле для розмови і переконання Китаю е, в наших інтересах. Тому що, на жаль, Китай поки що розглядає під тиском Росії, розглядає війну в Україні не як війну між суверенними державами, а як війну між е, провінцією, що збунтувалася проти е, справжньої держави. Ну, так воно і є. Але це простор для розмови, і ми повинні бути активними в тому напрямку також.
Ви згадали Реджепа Ердогана. Байден не хоче бачити ані Туреччину, ані Угорщину на саміті за демократію. А чи може це рішення Вашингтона якось змінити позицію Орбана і Ердогана стосовно війни в Україні? Ну, можуть принаймні якось їх скерувати на більш а, радикальне засудження агресії Р Ф?
Ну, дивіться, тут все ж таки дві різні, дві різні ситуації. Як би ми не ставились до Туреччини, Туреччина є учасником війни на боці України. По-перше, вона перша постачала, почала постачати нам байрактари і безпілотники. Поки що від західних країн ударні безпілотники до війни, а не під час. Ми поки що не бачимо. Давайте будемо відверті. Далі. Ердоган не дав російським військовим кораблям зайти в Чорне море. Хоча, згідно з доктриною Монтре, яка була підписана ще в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, Ердоган не був зобов'язаний це робити. Бо там я читав уважно ці статті, там написано, що якщо Туреччині безпосередньо нічого не загрожує, на їх розсуд, на їх розсуд вони допускають військові кораблі до Чорного моря чи не допускають. І Ердоган не допустив. А там ще велика сила є в Середземному морі, в тому числі один з кораблів класу «Москва». І якби Ердоган е, був так на боці Росії, підігрував, то, знаєте, багато чого було, багато складнощів, наприклад, щодо Одеси. Але Ердоган цього не зробив. Ну і військова техніка йде з, з Туреччини, ми бачили, що вони постачають і системи ер ес зе о, вони вже можна було бачити в інтернеті, що вони працюють на території України, в тому числі бронетехніка і так далі. Те, що Ердоган витискає з Російської Федерації преференції для власної торгівлі, ну, він президент Туреччини, а не України, він переслідує власні інтереси, він хоче, щоб Туреччина розвивалася і збудувати газовий хаб і так далі. Тобто в такому варіанті, тобто Ердоган більше допомагає Україні, ніж, наприклад, та сама Угорщина, яка повністю не хоче нічого постачати, виставляє умови достатньо нахабні і так далі. Але з Угорщиною теж дуже непроста ситуація. Вони на словах багато чого говорять, але дії завжди не співпадають з, зі словами. <clears throat> Наприклад, Угорщина проголосувала за репарації щодо, коли воно йшло в ООН на Генеральній асамблеї, як і Туреччина. Багато країн, наприклад, глобального півдня не проголосувало за це. А Угорщина, незважаючи на свою публічну позицію, вона все ж таки проголосувала. Тобто Орбан багато чого роблять на, робить на публіку в дійсності. А, і розуміючи достатньо такого, що не треба переходити червоні лінії, які можуть обернутися для Угорщини поганими, а, поганими наслідками, тому що все ж таки це не Туреччина, це маленька країна, залежна в тому числі від дотації Є С, і, і стандарти, які проповідує Туреччина, вони, в принципі, не відповідають ні духу закону і вимог тих самих Є С, як, в принципі, і вимог НАТО. Тому тут така ситуація, на це слід, звичайно, зважати на, на це, але українцям слід розуміти, що світ не чорно-білий. У нас, на жаль, полюбляють навішувати ярлики і говорити, що все, ми з цими країнами розмовляти не будемо, не так. Ні, це не так. Зі всіма слід розмовляти. У всіх є власні інтереси, навіть якщо вони зберігають нейтралітет, і знаходити точки дотику.
Foreign Policy пише, що цей жест виключення Туреччини і Угорщини з саміту демократії може ще більше розпалити напруженість між Вашингтоном і ось цими двома союзниками по НАТО. А Байден, можливо, якось перебільшує трохи чи перегинає, да, так би мовити, не пускаючи ці держави до саміту.
Ну, дивіться, Туреччина не відповідала стандартам демократії і вимогам НАТО з самого часу його, її включення туди з п'ятдесят другого року. Корумпована країна, е, е, там ще військові керували, вони ніколи, в принципі, не відповідали цим стандартам. Але є, е, вибачте, Босфор, у Туреччини спеціальний функціонал в НАТО для щодо теж спеціалісти по спеціальних дорученнях.
а в тому числі їм дозволяється робити деякі кроки, які, ну, не може робити, наприклад, та сама Європа. Ну, Ердоган може спілкуватися з Путіним, так? А от всі інші європейські лідери, ну, зі зрозумілих причин вони не будуть спілкуватися з Путіним. Тому я б на це не сильно зважав і не думаю, що там вони будуть виключати з НАТО, не будуть вони виключати Туреччину з НАТО, це і так зрозуміло. Будуть тиснути, будуть тиснути на Ердогана, особливо в частині обходу санкцій з боку Російської Федерації. Але Ердоган зараз і здійснює кроки, які якраз які пов'язані з обмеженням щодо, щодо економічного співробітництва з росіянами. Тому, ну, за демократію, то, знаєте, двадцять п'яте питання, тому що ще, ще раз вам говорю, Туреччина, в принципі, ніколи не була особливо демократією, давайте будемо відверті. І якщо б вони і так думали в п'ятдесят другому році, то вони б її не приймали. Але вони її прийняли, тому що це дуже важлива компонента, в тому числі для західного світу і для Сполучених Штатів Америки. Але вони натискають на них. Ну і не виключено, що Ердоган взагалі може програти вибори. Якраз на тлі того, що зараз відбувається в Туреччині через землетруси, це великий удар по Ердогану, і не виключено, що він взагалі може програти вибори.
Ну, а поки опозиція, до речі, трохи, але переганяє Ердогана, тому питання дійсно відкрите.
Ну, це так. І, до, до речі, ну, ну що значить, що значить немає демократії в Туреччині? Вибори ж є, і Ердоган може програти ці вибори. Тому, знаєте, тут, тут таке двадцять п'яте питання. Ну, не приїде він на це і там за демократію. Ось, ну і так. А стосовно Угорщини теж, я, я вам говорю, там не, не така проста ситуація, як нам іноді здається. Вони багато чого, вони розуміють хиткість цього стану, з деяких своїх позицій і намагаються не переходити червоні межі.
Пане Тарасе, дякую вам за розмову. Дякую, що доєднались до ефіру Апостроф ТВ. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був із нами на прямому зв'язку.